Овни, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду розклад Таро на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Овни. Щось буде приховане, можливо, якась таємниця відкриється. А, можливо, вам варто на цьому тижні звернути увагу на ваші сни, вони можуть бути віщими. Прислухайтеся до вашої інтуїції, вона може вам щось підказати на цьому тижні. Також це може бути ваше відновлення від якоїсь тяжкої ситуації в вашому житті, в вашому тяжкого періоду в вашому житті, час відновлення. Також це може бути ваша якась мрія, яка була недосяжна для вас в минулому, але зараз вам дається шанс досягти вашої мрії. Ви можете сяяти як зірка на сцені чи згадати ваші дитячі мрії. Можливо, ви захочете все-таки йти до них, приближатися. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, Овни, на цьому тижні. Ви щось очікуєте, але ситуація не рухається, вона на паузі. Від вас зараз мало що залежить. І поки ця пауза йде, у вас є час обдумати цю ситуацію. І вам неодмінно прийде хороша ідея. Ви будете кудись рухатися, можливо, ви дійсно на фізичному рівні будете рухатися до, до когось, напрямку зустрічі з кимось або до своєї цілі. Також це, можливо, переїзд для когось, як в нове житло, так і за кордон. Це також може бути рух, наприклад, на відпочинок. Що вам може завадити на цьому тижні? Можливо, молодий чоловік може завадити вам надокучливий, так? Або для вашого прогресу його емоції будуть на цьому тижні зайвими. Або, можливо, ваша мрійливість, не зможете оцінити насправді те, що реально вам досягти, і те, що є лише вашою мрією. Яка порада карт для вас, Овни, на цьому тижні? Зверніть увагу на чоловіка, пана знаку зодіака стихії повітря.
Він відіграє важливу роль на цьому тижні в вашому житті. Можливо, ви можете звернутися до нього за порадою. Або також це може бути і ви, де вам потрібно проявити а, більше холодності, тому що ви вогонь, ви одразу гарячі, такі готові діяти, кидатися а, в полум'я, а вам потрібно більш обдумати якусь ситуацію. Ось такий розклад у мене вийшов для вас. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!